Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Минулого місяця на прийом до міського голови звернулася мешканка міста зі скаргою на дим із вентиляційної труби піцерії. Із залученням головного архітектора Борисполя, начальника відділу з контролю за благоустроєм міста, депутат округу Євгеній Боженко виїхав на місце розташування закладу, аби перевірити правомірність її роботи та вчинити всі необхідні заходи, щоб усунути проблему.
Будь-яке будівництво здійснюється у відповідності до державних будівельних норм. Е, Коли робився проект цієї піцерії, то е, передбачалась якась висота труби е, нормативна, яка б була б, не, не створювала людям би проблем. Зараз оце ми приїхали, не можемо з'ясувати, є той дим чи немає того диму, але в будь-якому разі треба перевірити проєкт будівництва, що я зараз обов'язково зроблю, і подивитися висновки всіх експертів, які там є. А, а потім, звісно, реально подивитись на ситуацію з цим димом, чи є вона, чи нема, чи дійсно попадає. Якщо попадає, то обов'язково треба піднімати вище трубу і робити для того, щоб не було ніяких проблем.
Власник закладу Олексій Квантрішвілі прокоментував ситуацію щодо конфлікту із мешканкою п'ятиповерхівки. Аби уникнути невдоволення жителів, чоловік за власні кошти замінив їм віконні рами. Проте ця жінка не потрапила в чергу.
Потім вона захотіла, е, ну, побачилась не зі мною, а з тою жіночкою, що вела чергу, і ну, вона не захотіла вже вікна, захотіла кондиціонер. <laughs> Ну, це вона м- мені вже казала. Але запропонував погодити з мешканцем, ну, з, з сусідами своїми. Вона відмовилась. Зараз вона вже нічого не хоче.
Згідно з проектом піцерії, передбачено підвищення вентиляційної труби ще на чотири метри. Підприємець пообіцяв виконати цю вимогу найближчим часом.
Идет укрепление, идет наращивание постепенно. Они изучают, то есть хватит, не хватит. То есть это даже уже больше проектной, ну, проектной высоты. То есть предприниматель пошел навстречу.
Також генеральним планом передбачено будування проїзної частини біля закладу. Проте деякі мешканці прилеглих будинків проти, аргументуючи свою позицію потенційним шумом з дороги.
Ему его заложили, чтобы он ее сделал. Более того, она тут была, ее там заглушили во время стройки, обратно не восстановили. М, Мнения есть разные. Одни вот э, перед выборами, допустим, очень многие говорили, что дорогу надо восстановить, потому что э, те машины, которые едут через э, Нижний вал по дворам, по сути, создают там э, и постоянные пробки, и шум, и, то есть там этой дороги быть не должно. Поэтому по дороге будем проводить слушания, э, то есть прилегающих домов всех, которые тут относятся, то есть Нижний вал два, Нижний вал пять, плюс по Франка люди, которые там имеют отношение, тоже будем учитывать их мнение и уже коллегиально принимать решения.
Юлія Марценюк, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».